І так, сонячне поле встановлено на такий стол. Конструкція надземна. Отак воно все зроблено, забетоніровано, собрано. Сонячна станція розключена на два поля. Перше поле вісім панелей, друге поле вісім панелей. Панелі Лонгі п'ятсот сімдесят п'ять ватт. Сонячні кабеля заходять в таку трубу, от звідси, спускаються по стовпчику і заходять в землю. Це все було прокопано. Заходить так. Таким чином була розібрана плитка, яка теж в трубу прокинута. І сонячний кабель заходить в этот кабельний канал, і тут було просверлено отверстие. Ця коробка зроблена для того, щоб закрити дирку, ту, що просверлили, і можна було соєдинити дві точки. Це як розпаюється, ну скрутки там нема, просто транзитом іде. І таким чином було ще зроблено забите заземлення, контур заземлення в, так, в такій приспособі зроблено, щоб ніхто не спотикався, зроблено акуратно. І десять міліметрів квадрат провод, заходить уже в цей кабельний канал, заходить в отверстие і пішов на ту сторону. І перемінний кабель був кинутий в, було прийнято рішення кинути в дві труби, так як воно більше, як би, скажімо так, показалося правильним. І пішло до счетчика. Сонячний кабель, заземлення і два провода перемінного змінного струму. Оце щиток захисту. Захист по запобіжники по першому полю, D C, захист по другому D C. От йдуть у нас УЗІПи, УПНки. Один, другий, це, скажімо, полем. Другий автомат — вхід мережі, тобто подача мережі інвертора. Автомат двохполюс, двохпозиційний перекидний город, інвертор, байпас. Реле напряження, так як тут можливо скачки напряження, нижній і високий порог. Високий порог виставлений двісті п'ятдесят вольт, нижній сто дев'яносто порог. Можна поміняти, якщо потрібно. Автомат виход інвертора. І УПНки. Все по захисту. Переходиться в інвертор таким чином. От короб, кабельний канал. Провода пускаються і заходять в інвертор. Сонячне поле, акумулятор, каншина, два змінних. Антенна підключена, моніторинг є. Таким розгалуженням захист під акумулятор по D C. Під акумулятор розключений таким чином. Красивенько все зроблено.